Присвячені свято останнього дзвоника відкриті. Я вас чистосердечно вітаю з цим святом, вас, ваших батьків, ваших вчителів, щоб ви були здорові і ваші мрії всі збувалися. До привітального слова запрошую класного керівника групи МП-41 Кочук Вікторію Миколаївну.
Ну що, дозвольте мені теж привітати вас із цим святом, не знаю, якому святом, як воно вже є сумний день, тому що свято останнього дзвоника один раз. Сьогодні він для вас пролунає останній раз, кличе вас.
МП-42 Кочук Юлія.
Я хочу всіх привітати з таким невеличким святом. Перш за все, я хочу дуже подякувати викладачам, які нас навчали. Хочу побажати вам добре здати екзамени на відміну.
Отак, шановні студенти.